Вітаю! Поговоримо про жири як представники естерів. Ви вже знаєте, що естери – це похідні від спиртів та карбонових кислот. А жири, відповідно, це естери, які утворені трьохатомним спиртом гліцеролом і вищими карбоновими кислотами. Ось така загальна формула жирів, а, жиру. Ось тут залишок від спирту гліцеролу і три залишки від вищих карбонових кислот з вуглеводневими радикалами ер один, ер два, ер три, які можуть бути різними, можуть бути однаковими. Загальна схема утворення жиру – це від, від гліцеролу відщеплюється три гідрогени гідроксильної групи, від кожної з, моле-, з трьох молекул жирних кислот відділяється О H, тоді в результаті реакції відщеплюються три молекули води, а залишки гліцеролу і кислот е, утворюють жир або тригліцерид. Вищі карбонові кислоти, які можуть входити до складу жирів, насичені, пальмітинова, стеаринова, ненасичені, які зазвичай містять подвійні зв'язки, олеїнова, лінолова, ліноленова. Конкретний приклад, якщо гліцерол буде взаємодіяти з трьома молекулами стеаринової кислоти, утвориться тригліцерид, який конкретно буде називатися тристеарат. Жири поділяють на рослинні або олії, тобто рідкі, містять залишки ненасичених карбонових кислот. Тваринні – це тверді жири, сала, і містять залишки насичених карбонових кислот. За фізичними властивостями, відповідно, більшість тваринних жирів тверді, за деякими винятками, рослинні жири зазвичай рідкі, за винятками. Жири легші за воду, не розчинні у воді, розчинні в неполярних органічних розчинниках, і ще зазвичай жир не має сталої температури плавлення, оскільки є сумішшю різних тригліцеридів. Основні хімічні властивості – це гідроліз, кислотний і лужний, гідрування – це лише для ненасичених жирів, і окиснення. Кислотний гідроліз. Гідроліз в цілому – це реакція зворотня до реакції утворення жирів. Тому жир, піддаючись гідролізу, взаємодіючи з водою, з трьома молекулами води, утворює гліцерол і вищі карбонові кислоти. Лужний гідроліз називається омилення, бо мила – це солі вищих карбонових кислот і лужних металічних елементів, натрієві солі – це тверді мила, калієві – рідкі. Якщо жир, наприклад, тристеарат, взаємодіє з трьома молекулами натрій гідроксиду, то утвориться гліцерол і утвориться три молекули солі натрій стеариноату, і це мило.
Гідрування рідких жирів. З олеїнового гліцериду можна отримати з ненасиченого, наприклад, олеїнового тригліцериду, взаємодією з воднем можна отримати насичений стеариновий тригліцерид. Таким способом у промисловості добувають ем, маргарин. Можуть зазнавати окиснення, тоді утворюються речовини з меншою кількістю атомів карбону, які, більшість яких має неприємний запах і гіркий смак. Жири відіграють значну біологічну роль, незамінний продукт харчування, здійснюють теплоізоляційну функцію, забезпечують організм енергією, є пластичним матеріалом для побудови клітинних мембран, сприяють проникненню жиророзчинних речовин через мембрани, заповняють простір, простір між клітинами для захисту внутрішніх органів. Дякую за увагу!